Я ментально прийняла, що е, війна – це норма. Я, можливо, для когось це незрозуміла позиція, чужа, але для мене я ось так собі спри- при- прийняла цей факт, тому що насправді я знаю непогано історію України, і я розумію, що для українців стан війни, особливо стан війни проти Росії, це достатньо природній стан. Ми з ними воюємо уже чотириста років постійно, визвольні змагання, всі повстання. Були століття, коли цих війн було просто кожні десять років. Тому те, що зараз відбувається в моїй ментальності, в моєму сприйнятті, це достатньо природні, натуральні процеси. Я до них так і ставлюся, і мені мій єдиний інтерес – це те, щоб ця війна була завершальною, щоб вона була фінальною, і після нього вже наші діти і майбутні покоління, вони не мали проходити ці досвіди.